Звичайний човник, один з варіантів. Що для цього треба? Ми лягли на коврик. У нас повинна бути точка, яка буде тулитися до коврика. Це саме буде наш таз. Все інше ми повинні підняти від нього. Якщо спочатку не виходить, то можна спробувати це зробити спочатку ножки. Спробуйте просто стиснути сіднички і підняти ножки. Спробуйте підняти як можна вище ножки. Потім спробуйте підняти тулуб. Можна ручки не тягнути. Просто підійміть отак тулуб. Просто взяли, підняли. Хай прес буде назовні лежить. Потім ручки підняли. Спробували підтягнутися. Спробували ручки включити. Спробували ще краще прогнутися. Можна робити на вдох і видих. Тут зробили вдих, а тут видих. І опустилися. Вдих, видих. Для більш досвідчених можна зробити вже статичне навантаження. Тобто зробили вдих і коли зробите видих, затрималися. Затрималися до 5, 10, 15 секунд. Зробили вдих і так протрималися той час, який ви можете. Не забувайте дихати. Для того, щоб ще більше, краще можна зробити вдих і починати коливатися. Ну, для цього ж вам не човник. Човник, як по Чорному морю ходить.